Вітаю, любі друзі, на каналі Мальва на городі. Сьогодні ми поговоримо знову про часник і що потрібно зробити саме зараз з часником. Сьогодні у нас вже кінець травня. Цього року все скоріше, все росте раніше, бо раніше настало тепло. І часник так само у нас виростає досить-досить великим. Дивіться, ось мій часничок. Сьогодні я вам покажу, що я роблю з ним в той період, коли він ось так вже виріс. По-перше, ми знаємо, що часник нам потрібен в кореневій системі більше, да? Ми його вживаємо в їжу. Тому треба зробити так, щоб вся сила часнику не йшла на цвітіння, а йшла на коріння. Хто вирощує часник, знає, що часник викидає такі стрілки. Це він намагається цвісти, щоб потім були насіннячка, щоб розмножитись, як і будь-яка рослинка. Тому оці ми прибираємо, беремо міцно і тягнемо повільно на себе. Дещо іноді витягується, дещо ні. І отак залишаємо. І витягуємо на кожному часничкові. Намагаємося витягнути якомога більше цю стрілу часникову. Цю часникову стрілу можна використовувати в їжу, як звичайний часник, додавати до борщу, додавати до страв, до м'яса. Просто його приготувати зі сметанкою, як спаржу, буде дуже смачно. Також його можна додавати до супів, можна додавати його у салати, до котлет також можна додавати. О, дивіться, хто там в мене сидить, яка ти некрасива, брись отсюда. Так, беремо його, щоб наші сили часничку йшли не у стрілу, а йшли у розвиток кореневої системи. Нам потрібно кожну стрілку цю видалити. Воно гарно тягнеться, бачите, оп, і витягнулося. Якщо воно одірветься там посерединці, нічого страшного. Головне, щоб не було цвітіння часнику, не допустити цього цвітіння, щоб всі сили часнику йшли саме у розвиток листочків і у розвиток кореневої системи. Після видалення усіх-усіх стріл треба підживити часничок. Чим же ж його підживити? По-перше, треба його полити і прибрати зайві бур'яни, щоб їх там не було, щоб не підживлювати бур'ян, а підживити лише часник. І потім підживити його універсальними добривами, які мають формулу НПК 20-20-20 або 18-18-18, або якісь добрива, які мають оцю формулу НПК, де азот, фосфор і калій більш-менш у рівних пропорціях.
І таке коротеньке ще у відео додаю, як я використовую стріли. По-перше, я їх додаю до страв. Ось сьогодні я робила борщ, я робила смажену капусту, і я туди також додала стріли з часнику. Також я нарізала ось так їх такими кубичками невеликими, ну, якби такими шматочками невеликими. І я буду це додавати до салатів з редиски. У мене повно редиски, якщо ви слідкуєте за моїм каналом або за моїм основним каналом Катерина Мальва. Я вирощую редиску, дуже її полюбляю їсти, у салатах особливо весняних. І також я буду додавати це до салатів, до страв. І ще я нарізала ось так, як стрючкову фасоль, дивіться, щоб і в морозилку поставила для того, щоб додавати до яєчні зранку. В мене є шпинат, я його так само заморожу, бо просто буду зривати з гряди шпинат, ось цей часничок, заливаєш яєчком, все дуже-дуже смачно. Тому використовуйте стріли, вони справді дуже смачні. Ще оці верхівки від стрілок я не викидаю, я їх споживаю з борщиком. Просто їх беру і їм, розжовую, вони гарно розжовуються, вони м'якенькі. На кінцях вони більш такі тверденькі, але от з цієї сторони досить м'які. Я їх використовую просто отак у їжу, як то в нас кажуть, в прикуску. Часник почищено від трави. Всю гряду, ціле відро трави набралося. Дивіться, трава зелена, хороша, ізумрудна, смарагдова. А часничок вже трошки підсихає, це через спеку, та це через те, що він потребує підживлення. Оці залишки я також обриваю. Це виростають ті, які погано обірвалися. Стріли. Вони також ростуть угору і беруть на себе усі поживні речовини, а нам це не потрібно. У нас пройшов дощ, тому поливати я не буду перед тим, як внесу живлення. Але якщо у вас дощу не було, перед тим, як внести живлення під корінь часничочку, потрібно його гарно полити. Для підживлення часнику можна взяти будь-яке універсальне добриво з формулою НПК 20-20-20, 18-18-18, там, де азоту, фосфору і калію рівна кількість. Я візьму, є в мене добриво, це не реклама, я просто кажу. Тут 14 азоту, 16 фосфору і калію 18. І також тут є додавання інших мікроелементів і додавання магнію. Чому саме магній це важливо? Тому що магній, воно він тут у мене, зараз покажу. Ви не дивіться, що пишуть. Головне, яка формула і які елементи. Магній ось.
Магній є основною складовою частиною молекул хлорофілу. І тому магній дуже-дуже корисний для наших рослинок, саме для того, щоб вони ставали ізумрудними, щоб вони смарагдовими ставали, щоб вони ставали зелененькими. І ми наситимо магнієм наші рослинки. Все добре розмішую від самого дна і йду поливати часничок. Можна поливати ковшиком, але я буду з лійки, отак, щоб точно-точно до кожного все потрапило. Так як у нас ґрунт зволожений, все швидко дійде до наших стволів, до корінчиків, потрапить і через листячко. Тому я отак зверху поливаю, щоб через листячко також все потрапляло. Все готово. Таке відео для вас, мої любі друзі, про важливе друге підживлення часничку. А я вам бажаю гарних врожаїв. Дякую за підписку. Не забудьте вподобати це відео, щоб його побачило якомога більше людей. Не забудьте підписатись на канал ті, хто ще не підписався. А я бажаю вам всіх гарних врожаїв і смачних овочів.